Всім гарного вечора, а ми з Максом зараз будемо прикрашати на Пасху. Ми купили отакі, от, бачите? Так, на вечір ми м'яку частину заносимо, щоб не було вдруг дощика, щоб не намочив. А зараз ми будемо прикрашати оціми пасхальними яйцями оце дерево. Так, і воно у нас ще буде світитись. Буде дуже гарно. Так, Макс? Да, да. Давай, Макс, давай. У нас спочатку такі йдуть яйця, бачите, які?
Давай, держи, держи, хорошо?
Потім у нас будуть йти інші.
Идеально.
Ми купили багатенько їх, багатенько, а ці будуть ще світитись. Я думаю, що це оціниться німцями, бо вони теж так роблять.
Geben mir.
Не теж, а ми. Ми ж зараз робимо так, як вони. І чесно, це дуже гарно. Ні, Макс, не треба так. Мені так не подобається. Вони повинні на кожній гілочці отак от. І, і ще не треба. Давай в різні, щоб вони були різні. Наверх тепер давай. А ті туди.
Будь ласка, можеш тримати?
Так, оці давай знімемо трошки наверх, щоб вони були міксувати, міксувати треба.
Добре?
Міксуємо. Так що зараз прикрасимо і покажемо, як воно вийде. Я думаю, що вийде дуже непогано. Так, Макс, бери, бери. О. Угу. Так, ну ось, отак у нас буде. Тепер залишилось Макс тільки батарейки вставить, і ми включаємо.
Goya Mobile Sound.